Бо весному махочу Гордона Поворознюка, здається, не видно й краю. Скандал між журналістом та бізнесменом продовжується приблизно півроку. Проте щоразу обрастає все новими і новими закидами з обох сторін. Що гандончик, слабо, жирна, відбита смім'я. У цьому ж році конфлікт зазвучав по-новому після гучних заяв жителя Спетрового в інтерв'ю Гордона. Він останній раз дав очередь, по мені з автомата. Тож, хто такий поворознюк? Та чи дійсно він стріляє у місцевих та узурпував владу у Петровому? Ми побували на водчині популярного аграрія запитати у місцевих про інциденти, що були озвучені у матеріалах гордона. Селище Петрове, Кіровградщина місце, де про нього знали усі ще задовго до його популярності. Тут Олександр Поворознюк проживає та веде підприємницьку діяльність, в основному аграрну. Що сіяло Олександра Григоровича? Я звичайно, ячмінь. Рані рані це ячмінь е соняшник, кукуруза, у мене 2,5 тисячі пайовиків. На початку повномасштабного вторгнення популярність аграрія зненацька зросла після викладеного у мережу звернення до президента Зеленського, яке рознесли на меми в соцмережі. Я хотів би сказати. Вова". Я хотів би сказати. Вова". Про нього дізнались навіть у Європі. Але разом із популярністю зріс і хейт в сторону так званого папи, чого тільки вартують скандальні закиди від гордона Поворознюку і навпаки. На початку цього року в ЗМІ відомого журналіста вийшло інтерв'ю, де місцевий житель під виглядом аноніма розповідає про цікаві події за участю аграрія. Поворознюк і в пенсіонерів забирає земельні паї. Усі старости ставленики поворознюка. Жодне рішення в нас без нього не ухвалюється. Бюджет місцевий під ним і в людей, і в худобу стріляв. Ще більше деталей прозвучало вже в інтерв'ю місцевого жителя Юрія Ткача Дмитру Гордону у гучних заявах, якого ми вирішили розібратись, і напряму поїхати в селище, аби поспілкуватись з місцевими та тими, хто нібито сам постраждав від поворознюка. він три рази наніс вам вогнепальне поранення. Да, із них два тяжкі: десятий, тринадцятий на скользь ліву сторону, чотирнадцятий Чотирнадцятий год було це тяжке вогнепальне поранення. Міни казали допомоги. в інтерв'ю. Ткач та гордо неодноразово акцентують увагу на обстрілі, проте не пояснюють мотив. Їдемо з'ясувати це напряму до постраждалого в село Богданівка. Крізь чагарники та по бездоріжжі помічаємо сліди биків. Виявляється, ткач має рогатий скот, який він тримає на подвір'ї, живе усамітнено, але вдома його не було. Юріє. Місцеві кажуть, пострілів ніколи не чули. До місцевої влади ні ткач, ні правоохоронці не звертались. Слава Богу, на моїй підвідомчій території такого немає, і до мене особисто жодна людина стосовно такого питання не підходила. Ага. Юра, начебто, попав в лікарню, начебто, хто хтось в нього стріляв ночі. Ну конкретно, що це пан поворознюк, я не чула. Качові вірить, невозможна жодному слову. Ні, не було такого. Ні разу він не ходив перебинтований. Найближчі до ткача аграрії більше бідкаються на його скот, який при вільному випасі лякає селян та їсть урожай. Це його худоба там ходила і завдавала людям збитків, руйнувань і так далі. Діти, навіть батьки зверталися, що діти бояться до школи, їх ходить самі. Тому що наші землі поверні. Розніка Бог знаде землі. В основному страдаємо миту. Місцеві журналісти зуміли поспілкуватись з ткачем оф-рекордс. і той підтвердив, що має конфлікт з сусідами. О, там Отаманово тих плитах сидить замовниця, яка організовувала це Оці стрільби, скота оце все. Та меж додав, але разом з цим пан Юрій озвучив ще цікавий факт. Чого робили у Андрусенко? Це не знаю. не знаю. Що він мене звів з Гордоном? Сергій Андрусенко, тамтешній фотокореспондент. Можемо припустити. Він та Гордон контактують. Тож їдемо на зустріч з паном Сергієм. Дізнатись про Поверзнюка більше деталей. На камеру говорити не захотів. Офрекорд підтвердив майже все те, що було сказано в інтерв'ю аноніма на сайті Гордон Юа. Матеріали там є, зашов били Івана Великого. Ну, За не мав, може ж ви чули Завертілецьку, де зірвалася граната, його ікони і ціну. Часто він не розраховується. І просить, щоб ще підписували, ще й надалі угоду. А якщо ще ти хочеш попросити, щоб наперед або, або в цей же рік, а тільки в началі року розрахувався, його корона фраза така, що ми я допомагаю тому, хто мене підтримує. Це вийде ні хрена, ти віддав їм землю в оренду, да? ходиш, випрошуєш своє, а він тобі ще маніпулює. Хочу дам, хочу не дам. Але Андрусенко потім в розмові визнав, гроші порознюк виплатив і навіть ще й угоду за оренду пая з ним продовжив. Запитуємо у громади, чи мали проблеми з порознюком та взагалі хто ця людина тут. Займається е, землею, пісні його чула. Та і так більше нічого, особливо допомагає селищу. Багато хто до нього звертається і він допомагає там, якому, там, хтось грошима, чимось ще, ще він допомагає і так далі. Чи не виглядає це як підкуп просто? Воно так не здається? Ні. ні. У е, нього є така цікава, як то кажуть, багатьом би людям, би таке, що він, якщо пообіцяв щось вам, то їм зробить. За хороший парень. Парусь, да, а кажуть, Йому закидають, що він тут владу узурпував. Це не так не чи? Ми знаємо, все нормально. нормально. Благодарний і поміг воду нам провести. У нас гора ніколи не мала води, а він нам провів воду. Це була велика допомога від Олександра Григоровича, що нам допомогли провести воду. Не почули негативу і від місцевої влади. Там заявляють аграрії свої ініціативи під час повномасштабного вторгнення неодноразово допомагав. Завдяки е, поворознюку ми отримали шість генераторів потужних, менш потужних, але шість генераторів маємо автомобіль швидкої допомоги. Е, дуже комфортабельний, дуже нам. Потрібний для нашої громади, ну що можна сказати ще. І так повсякденна робота, яку він надає людям. Я знаю, він дуже допомагає сьогодні. Армії допомагає простим, простим людям. А про закиди в матеріалах Гордона реагують ось так. Що ти зробив? Запитаю себе. Що ти зробив? І що зробив другий. Запитайте тих людей, чи вони можливо блокпости робили. Можливо, разом з хлопцями дрова заготовляли переселенцям. Можливо, вони будинки будували, здавали там, як всі ми селом, здавали подушки, одіяла, матраси. Та повернімося до Андрусенка. Ми помітили, що під час розмови йому зателефонував Микола Охотній. Щаще, Коля. Місцеві розповідають, у нього спалена техніка, за яку він отримав відшкодування. До того ж, згоріла не вся, а частина пішла на запчастини, а сам він нібито вважає, що знищив її поворознюк. Їдемо дізнатись деталі до нього в сусіднє село Братське. При зустрічі показав нам лише фото договору купівлі-продажу. Справжнього документу не надав. Каже, все це сталося в боротьбі фермерів за землю. У нього там свої. Та, та, третього та, ще та, та, свої. Та, що? Ну, комусь, комусь мало землі. Ага. Так тоді це ж напевно треба спілкуватися з селянами, так? якщо закінчиться оренний цей. Так а ви тут до чого? Ну у них закінчиться ж договори, це вже з ними треба говорити. Давайте заключимо. Ну, там, заключимо. Да, там, там свої комарі в голові. Проте, за нашою інсайдерською інформацією, пан охотний має 600 гектарів землі, кожен пай якої оформлений як власне господарство. Все це зроблено для того, аби платити менший податок до того, що працівники офіційно не оформлені. Тому ми вирішили звернутись до податківців, аби вони перевірили цю інформацію. Разом з тим, зателефонували до самого Олександра Поворознюка, аби домовитись за інтерв'ю, аби він підтвердив або спростував закити в його сторону. Ось так він відреагував. Я ніяких інтерв'ю давати не буду по одної простої причині. Я привик, щоб про мене говорили люди. От ви візьміть, вийдіть, приїдьте, візьміть інтерв'ю в Старос, де я працюю в селах, приїдьте просто в санкт Петру, перво зустрічно, зустрітьте і спитайте, хто такий поворознюк. То та людина, яка це все організовувала, я знаю, хто це це охотні Микола Петрович, який на сьогоднішній день ні налоги не плоти, ні робочий не оформляє. Я теж цим ну, прийде час, всім всім займемося. Хочете розібрати ситуацію, їдьте розбирайтеся. А така його реакція стосовно звинувачень у обстрілі Юрія Ткача. Один уже сказав, що я в нього стріляв вже в суду, і я думаю, що скоро буде рішення. Хай ще офіційно скаже, охотніше що я це зробив. Офіційно, і те саме буде по охотні, тому що я вам докажу, що я не причетний ні до чого. А ми спілкувалися з місцевим журналістом, були там на місці з Андрусенком, і він каже, що ви корупціонер та узурпували владу. Чи не може це бути? Дивіться, чи не може це бути пов'язано з тим, що ви тричі перебрались депутати до селищної ради і що ви є головою бюджетної комісії? Ви подивіться, що робиться у Петрові. Ви зразу зробите висновки просто-напросто. А Андрусенко це ще один обіжний, якого я вигнав із трудової слави, коли приватизували газету, я його визнав, тому що ну таких лодарів, як він, ну я в мене не працюю. Попри всі гучні закиди, у ЗМІ пишуть: спочатку повномасштабного вторгнення підприємства Поворознюка заплатили майже 67 мільйонів гривень податків. Восени аграрій передав трофейну військову техніку захоплену в окупантів до того ж задонатив 3 мільйони гривень на потреби збройних сил. Дивно, але опоненти поворознюка, які нещадно критикують аграрія, на камеру ні слова.